Доброго ранку, діти! А чи замислювались ви над тим, для чого нам потрібне взуття? Так, щоб ніжкам було тепло, сухо і зручно. Коли на вулиці тепло, ми носимо легкі сандалі, щоб ніжки дихали. Коли холодно, теплі чоботи, щоб зігрітися. Вдома ми взуваємо капці, щоб не застудитися. А на святкові події красиві туфлі. Взуття допомагає нам бігати, гуляти, стрибати, активно рухатись і почуватись комфортно в ньому. А колись давно люди ходили босоніж. Камінці кололи ніжки, гарячий пісок опікав ноги, а лютий холод їх обморожував. Люди придумали шматочками шкіри чи листя обмотувати свої ноги, зв'язуючи їх мотузкою. Це було перше взуття, яке з часом ставало все більш зручним, комфортним і красивим. Взуття не лише захищає наші ніжки, але й розповідає про нас. Чисте та доглянуте взуття – це ознака охайності людини і любові до себе. Не забувайте піклуватись про своє взуття, адже воно завжди готове до нових пригод разом з вами. Спробуйте відповісти, яке взуття ніколи не промокає навіть під дощем? Думайте, думайте. Правильна відповідь – те, що стоїть у шафі. Відгадайте, яке взуття в моїй шафі? Бажаю вам успіхів! Влітку тепло, влітку гарно, не сиджу я вдома марно. Вже взуваю я на ніжки дві веселі босоніжки. Відгадай загадку, хто ми? Ясний день сидимо вдома. Якщо дощ, у нас робота. Захищати ноги від води і болота. Гумові чоботи. Гарна сукня є в Марічки, є блакитні довгі стрічки, а до сукні є в Марічки два чудові черевички. В них забив я перший гол, в них я граю у футбол, бо вони не для домівки, називаються кросівки. Є взуття і спеціальне, не просте, а танцювальне, бо для танців, не для стежки. Називають його Чешки. Коли вдома я буваю, то на ніжки їх взуваю, не ходжу у них на танці. Це зручні м'якенькі капці. Молодці, малята! Дякую вам за заняття. На все добре, до побачення!